Всіх вітаю на каналі. З вами канадський Марк. Я старанно працюю задля вас, тому що я дуже вірю в те, що зараз потрібно доносити інформацію правдиву, чесну і зразу, щоб вона була зразу донесена для вас, щоб ви могли дізнаватися, що відбувається, тому що українцям в Україні не байдуже, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки та, звісно, зі всіма заявами, які були сказані Дональдом Трампом. Це все створило дуже велику бурхливу хвилю серед українців. Багато українців на початку надіялися на Трампа, вони вірили в Трампу і вони не думали, що Трамп може повернутися в такий неправильний бік і почати більше віддавати перевагу і бути на стороні Росії, ніж він буде на стороні України. І після всіх цих страшних 3 років, і навіть будемо навіть далі візьмемо спочатку дійсної початку війни з 2014 року, на українців наболіло, українців дуже болить душа, і українцям не байдуже, що буде надалі з їхньою країною. І це, що я вам сьогодні розповім, воно, напевно, деяким з вас підніме настрій потенційно, деяким з вас, можливо, не підніме настрій, але враховуючи те, що зараз відбувається, це досить важлива така тема. І Дональда Трампа попереджають зараз конкретно, що його можуть знову імпічмент йому створити.
Federal budget. And I can tell you for this next fiscal year, we are going to be taking a flamethrower to the waste that Elon Musk is identifying.
Well, better, because these midterms don't go the right way. We're looking at, the Democrats are already planning to impeach President Trump. That is the truth. The investigations are going to start, and they're going to go into town on you all, on the Republican Party. So.
Дональд Трамп, як ви вже знаєте, був два рази йому імпічмент створювали. Перший раз за те, що він тиснув на Україну, щоб йому допомагали там вирішити його проблеми. Другий раз те, коли були ці великі протести біля Білого дому, які він фактично створив і цю хвилю людей поставив, що аж Білий дім штурмували. Потім багато цих людей зловили, посадили в тюрму, і коли Дональд Трамп прийшов, він їх випустив з тюрми. І, знаєте, третій раз, якщо будуть імпічмент йому робити, то багато шанувальників Трампа можуть сприйняти це негативно, і вони подумають, що на Трампа конкретно хтось спеціально давить і хоче його забрати з влади. Це може створити дуже великі проблеми в самій країні, в Штатах, і може бути велике поділення, і ніхто не хоче просто так це робити раніше часу. Але Лора Інграм, вона є репортерка на Fox News, і вона сказала, що зараз, як ніколи, Дональда Трампа попереджують демократи, що в 2026 році, в листопаді, якщо вони виграють свої фактично додаткові вибори, то вони можуть абсолютно почати знову імпічмент проти Дональда Трампа.
Також людину і урядовця, якого Дональд Трамп викинув з Конгресу минулого тижня, він теж сказав, що потрібно Дональда Трампу провести імпічмент, тому що Дональд Трамп, він створює зараз велику небезпеку і показує Америку не з кращого боку на світовій арені, і такі люди не повинні бути президентами США. І вирішувати це, звісно, будуть вже потім, але минулі два рази, коли хотіли провести імпічмент Трампу, їм не вдалося це довести до кінця, і Трамп, як то кажуть, залишився при владі. Третій раз може вийти їм це зробити, може не вийти. Я не думаю, що їм це вийде зробити, але це вже починаються якісь погрози, і це видно, до якої степені Трамп зараз створює хаос в Сполучених Штатах Америки та на світовій арені. Ви самі просто подумайте, що він зараз робить, до якої степені він тисне на своїх партнерів, близьких партнерів, як він до Канади відноситься, як він відноситься до Європи та України. Люди повертаються проти нього, не хочуть з ним, як то кажуть, продовжувати і не довіряють йому. І це, як не крути, в самій країні, в Америці теж створить на нього додатковий тиск. І якщо Трамп не буде показувати результати, такі, як він говорив, що будуть результати, то все може бути. І може бути ще один третій імпічмент Трампу, але, на жаль, він не буде так швидко, як багато українців, можливо, надіються на даний момент, бо це не так легко зробити і потрібно, щоб дійсно були якісь докази. Але навіть сенатор вже починає говорити, що Трамп потенційно може бути якимось шпигуном російським, може не бути, знаєте, і це все створює такі речі, де люди почнуть робити свої дослідження, будуть дивитися більше на нього, більше очей буде в сторону Трампа і більший тиск буде в сторону Трампа. І ви ще додайте те, що Ілон Маск співпрацює дуже близько, дуже тісно з Трампом. Це теж багатьом людям не подобається, бо голосували за Трампа, але Маск досить має велику силу зараз в уряді. Він багато чого вирішує, він багато людей звільняє з робіт, федеральних працівників. Багато з тих федеральних працівників являються ветеранами Сполучених Штатів Америки. Вони воювали, вони люблять ту країну, їм це не подобається, що є такий тиск і що все якось так не йде, як думали. Бо як не крути, друзі, зараз Трампа підтримують і продовжують підтримувати досить сильно. Його рейтинги ще не падають, так як, можливо, хтось думає, що вони падають. Він, знаєте, ще не наробив, звісно, достатньо, напевно, щоб розізлити потенційно своїх прихильників. Його прихильники досить так, знаєте, міцно з ним стоять. І вони раді, що він є при владі, вони хочуть, щоб він був при владі. І я думаю, що наступний рік, навіть наступні 6 місяців покажуть багато чого і багато буде змінюватися. Все може дуже радикально змінитися за останні 6 місяців, залежно від того, як Трамп буде далі продовжувати. Бо Трамп виглядає, що він не буде зупинятися, він буде нас далі Я б не сказав, що вже вражати, бо вже ніхто не може бути більш вражений тим, що Дональд Трамп може в один день сказати, що щось чорне, а в інший день щось біле. Але потенційно може багато для нього змінитися. І багато людей можуть все ж таки побачити щось, то, що вони зараз ще не бачать в ньому, і в нього почнуться великі проблеми, або він дійсно ще більше виросте в очах американців. Зараз я думаю, що оця війна, що в Україні є, несправедлива війна, що Росія напала на Україну, багато чого і велике майбутнє буде залежати від Трампа, тому Трамп має великий тиск зараз на себе, бо йому треба цю війну зупинити, так як він обіцяв, щоб свій імідж підтримати, щоб свій імідж підняти догори. І тому він так сильно працює, щоб це зробити. І це добре, якщо це дійсно вийде, але щоб це не вийшло так, щоб була повна капітуляція України, бо тоді це буде дуже прикро самим українцям і Україні. І як не крути, як це прикро не звучало би, але зараз Україна, любий бік, який вона би не подивилася, Україна досить такій складній та важкій ситуації знаходиться. Не говорю, що вона не була в складній ситуації, але, на жаль, Україна має таку важку ситуацію, де вона щось потенційно змушена буде віддати, щоб цей мир прийшов. Але чи він прийде надовго, чи він взагалі прийде, це вже інше питання. Але Трамп не може рухатися і робити інші справи, поки ця війна не закінчиться, бо ця війна його зупиняє. І в нього немає так часу, бо 4 роки летять дуже швидко, вже фактично 2 місяці пройшло в його президентство, але він дуже вже багато накрутив різного, тому будемо чекати, будемо дивитися, але те, що імпічмент вже погрози є, і те, що вже на нього дивляться, це вже хотів вам донести цю інформацію, бо це важлива інформація зараз як ніколи. Дякую, що ви мене додивилися. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.